Шановні викладачі, студенти та всі, хто причетний до історії НУБіП України, Сенат студентської організації факультету ветеринарної медицини щиро вітає із сто двадцять п'ятою річницею від дня заснування університету.
У стінах НУБіП України ми дорослішаємо, здобуваємо нові знання, отримуємо цікавий досвід взаємодії та комунікації.
Коридори відлунюють наш сміх, а затишний ботанічний сад дарує спокій після пар.
На гуртожитських кухнях ми знаходимо справжніх друзів та справжнє кохання.
Попри те, що Україна досі здригається від вибухів, ми вдячні за змогу отримувати якісні знання, вдосконалювати власні вміння та загартовувати власний дух в умовах війни.
Дякуємо за досвід, реалізацію всіх ідей та прояви розуміння.
За незабутні студентські миті, емоції і враження.
Дякуємо за оточення, що мотивує рухатися вперед, вчитися і не здаватися під тиском обставин.
Дякуємо за хорошу матеріальну базу та змогу якісно відпрацьовувати отримані знання.
За можливість шукати себе, розкривати сильні сторони і відстоювати власну думку.
Дякуємо за студентське життя, хоч і захмарене пандемією і кривавими подіями дві тисячі двадцять другого року.
Ми стаємо все сильнішими і вчимося цінувати щасливі безтурботні часи нашої юності.
Бажаємо всім причетним здійснення найголовнішого бажання всіх українців – реалізації найсміливіших планів, амбітних цілей та стійкості духу для подолання всіх перешкод, створені часом і війною.
Бажаємо креативних ідей, прагнень до розвитку та безмежних сил, які будуть вкладені для розвитку нашого університету, а також тихих ночей, спокійних світанків та затишних днів.
З днем народження, Альма-Матер!